Житомирське «Полісся» розійшлося бойовою нічиєю з футбольним клубом «Скала». У селищі Довге у Львівській області підопічні Олександра Призетка зіграли перший матч у третьому колі другої ліги чемпіонату України з футболу. Зі стартових секунд від оновленої команди чекали якісного футболу і однозначної перемоги. Жовто-зелені ж продемонстрували заряд на перемогу і готовність забрати три переможних очка. Перший гол не змусив себе довго чекати. Вже на двадцять третій хвилині новачок команди Артем Меркушов замкнув передачу партнера і «Полісся» повело у рахунку. Однак після забитого голу вовки розслабились і грали більше на утримання рахунку. Перший тайм не приніс особливої гостроти поблизу володінь голкіпера «Скали» Олега Білика. На перерву команди так і пішли за мінімальної переваги «Полісся». У другому таймі гра продовжилась у схожому темпі, коли захист «Полісся» навантажував високі передачі на новачка команди нападника Вадима Шавріна. Гренадеру поліських вовків вдавалось зачепитись за м'яч, однак дуже часто усі скидки форварда не знаходили підтримки у партнерів, які не виходили великими силами на половину поля суперника. Така апатія призвела до того, що підопічні Романа Гнатєва заграли впевненіше і змогли влаштувати жовто-зеленим холодний душ. Усе почалося із того, що півзахисник «Скали» Дмитро Баранов відібрав м'яч у Олексієнка. Перед ним виник простір, і хавбек успішно скористався тим, що оборона вовків на хвилину про нього забула. Сильним та точним ударом Дмитро Баранов чітко поклав м'яч у нижній кут воріт, а голкіпер «Полісся» Олег Шевченко виявився безсилим. В результаті на сімдесят п'ятій хвилині рахунок став один один. Після такої гіркої пілюлі житомиряни згадали, що приїхали на Львівщину для того, щоб забрати три ігрові очки за перемогу, і гра продовжилась на зустрічних курсах. Втім, забити ще раз «Поліссю» так і не вдалося. Фінальний свисток арбітра зафіксував бойову нічию один один. Коуч «Полісся» у післяматчевому коментарі був небагатослівним і сказав лише, що лишився незадоволений тим, що його підопічні не виконали завдання на гру.
Играли первые двадцать минут, по-моему, и последние двадцать минут. То есть, когда забили гол, команда посчитала, что она сейчас будет или забивать постоянно, или задача выполнена. Когда пропустили, опять же начали двигаться, начали играть больше вперед. А вот. А так играли как бы по счету, хотя мы им наоборот в перерыве говорили, в раздевалке, что надо выходить и забивать второй мяч с этой командой. Вот. То есть, ну, тут, наверное, вопросы в области психологии больше. Я считаю, что результат для нас отрицательный. То есть мы ехали сюда за тремя очками.
Вивчили інформацію по Поліссю, знали, що прийшли нові футболісти, пройшло тренерський штаб новий. <clears throat> Ну, середній вік, по-моєму, в районі двадцяти п'яти-двадцяти шести років, тобто команда досвідчена, ми це знали. І від того відштовхувалися в підготовці, знали, що команда буде зовсім інший футбол, е, який побудований на коротких і середніх передачах. І, в принципі, ми були до, до того готові. Знали, що хороший суперник, що буде зовсім інша гра, чим, ніж ми грали е, перед Новим роком, тому очікували важкої. І судячи по ходу гри, як складалась гра, ну, скажімо так, нічийний результат е, нас влаштовує. Не знаю, наскільки він закономірний, тому що і Полісся мало моменти. Ми десь, може, якісь напівмоменти мали, тому воно могло повернутися що в одну, що в другу сторону. Скажімо так, для першої гри Ну, будемо вважати, що це позитивний результат.
Наступний матч Ф К «Полісся» проведе вже цієї п'ятниці проти футбольного клубу «Арсенал Київщина». Наразі жовто-зелені посідають восьму сходинку у групі Б із сімнадцятьма очками.